Ми боремося з віртуальною реальністю. Ми боремося з країною, в якій політична культура, в принципі, вибудована на брехні. Це не я перший вигадав. Ну просто це росіяни абсолютно спокійно брешуть. У нас зелені чоловічки в Криму. Нас там немає. А у Білгородській області це українські війська. Це ж не можуть бути якісь зелені чоловічки. Чому ви брешете? Тому який вихід для цієї ситуації з Росією? Перестати звертати увагу на те, що вони говорять, а звертати увагу на те, як ми можемо з ними співіснувати. От в даному конкретному варіанті розвитку історії ми можемо з ними співіснувати в одному тільки в одній парадигмі. В парадигмі стіни цивілізаційної і політичної. Що відбувається за стіною? Це як в «Грі престолів». Ну там щось відбувається, якісь мертві люди кудись ходять. Між собою там чубляться. Коли вони будуть живими, ми зможемо з ними налагоджувати стосунки. Поки що ми просто маємо за цією стіною залишитись. Я скажу, Мирославе, що наше величезне досягнення українського народу, того, що нам вдалося з місця за стіною потрапити в фортецю між цивілізованим світом і оцим світом мертвих. Це така нічна варта. Ми в цій варті знаходимося. Наша наступна ціль з цієї нічної варти – переміститися в цивілізований світ. І чекати, поки мертві воскреснуть. Це, наскільки я пам'ятаю, головна ідея християнства. Ну, будемо чекати. Може, там мертві воскреснуть раніше, ніж прийде Месія до всіх інших християн.
Ну, питання в тому, наскільки вони мертві.
Не має значення, наскільки вони мертві. Знову таки, має значення, наскільки високою є стіна.
Окей.